Вітаю! В цьому відеопоясненні ми розглянемо з вами тему системи управління електронними документами. Також розглянемо технічні засоби обробки документів та інформації і класифікація офісної техніки. Ну, от я вам оголосила тему і зразу ж перейду на те, що вам потрібно буде зробити. Ну, по-перше, опрацювати додану презентацію або відеопояснення. Презентацію ми зараз розглянемо з вами. І ще я рекомендую, щоб ви <clears throat> ознайомилися, як здійснювати вибір системи електронного документообігу. Для цього додано файл, ось він є до даного завдання. Будь ласка, перечитайте його і щоб ви розуміли, як же здійснюється вибір системи електронного документообігу. Ще як домашнє завдання у вас задано реферат, вам його треба закінчити. Закінчити його до, зрозуміло, 7 лютого, щоб вже був створений цей написаний реферат. Безпечний інтернет. Ну і зараз ми розглянемо систему управління електронними документами. Взагалі-то системи включають в себе що? Ну, по-перше, техніку, людей, зв'язки між обміном документів. Все це входить в нас якби в систему. Скорочення СЕТ – це у нас системи електронного документообігу або електронних документів. Ми познайомимося з типами, основні вітчизняні системи розглянемо і розглянемо технічні засоби обробки. Ну і познайомимося з технікою, яка дає нам можливість це робити. Якщо говорити, що ж таке система електронного документообігу, це організаційно-технічна система, що забезпечує процес створення, управління доступом і розповсюдженням електронних документів в комп'ютерних мережах, а також контроль над потоками документів в організації. Часто системи електродокументування називають також системами автоматизації документообігу або ЕДМ скорочено.
Системи ці є невід'ємною частиною світового ринку програмного забезпечення. Ну, ми їх потім розглянемо, але якщо говорити про програмне забезпечення, то в нього входять системи електронного документообігу, системи управління інформацією, ну, їх ще називають портали, ще системи управління вмістом. Якщо говорити про системи управління інформацією або портали, вони забезпечують агрегацію інформації, управління інформацією і доставку через інтернет. За допомогою порталів забезпечується також доступ до додатків через стандартний веб-навігатор. А системи управління вмістом забезпечують створення вмісту на рівні об'єктів для їх подальшого багаторазового використання. В таких системах інформація доступна не у вигляді документів, а у вигляді об'єктів меншого розміру, що полегшує обмін інформацією між додатками. Функції систем електронного документообігу – це централізоване управління документами, підтримка життєвого циклу документів, колективна робота над документами, забезпечення конфіденційності, маршрутизація документів, управління доступом, інтеграція з іншими системами. Які ж основні принципи організації електронного документообігу? Це одноразова реєстрація документа, можливість паралельного виконання різних операцій з метою скорочення часу руху документів і підвищення оперативності їх виконання, безперервність руху документа, єдина база документної інформації для централізованого збереження документів і виключення можливості дублювання документів, ефективно організована система пошуку документа і розвинена система звітності, що дозволяє контролювати рух документа в процесі документообігу. Зверніть увагу на схему класифікації, що у нас, як вони класифікуються. Це орієнтовані на бізнес-процеси, є корпоративні, є системи управління зображеннями, є системи робіт управління потоками і системи управління виведенням.
І розглянемо першу таку систему на ринку України – це Документум. Головне призначення цієї системи – це управління документами, знаннями і бізнес-процесами на крупних підприємствах і організаціях. Система також включає засоби, що дозволяють створювати додатки в середовищі. І взагалі цю систему можна розглядати як платформу, що призначена для створення архівів, підтримки стандартів якості, управління проєктами в розподілених групах, організації корпоративного діловодства, динамічного управління вмістом корпоративних інтранет-порталів. Система Lendux. Ця система головним чином орієнтована на діловодство і архівне зберігання документів. Програмне забезпечення для централізованого управління зберіганням документів в електронному архіві реалізовано у вигляді окремого сервера. Поштова служба побудована так, що співробітники, у яких встановлений спеціальний клієнтський компонент, можуть одержувати повідомлення завдання і звітувати по ним, використовуючи стандартну поштову скриньку. Система <clears throat> Діло здійснює повне протоколювання дій користувачів з документами. У системі реалізований веб-інтерфейс для організації віддаленого доступу і побудови інтранет-порталів. Остання версія інтегрована з системою розпізнавання тексту FineReader для занесення в неї даних з паперових документів. Система BOSS-Референт призначена для використання в крупних корпораціях складною ієрархічною структурою. Система характеризується високою функціональністю. В системі реалізовані такі функції, як контролю договірів, обліку матеріальних цінностей, потокового сканування і розпізнавання, електронної конференції і дошки оголошень. Вона реалізована на платформі Lotus Notes, тому її використання є доцільним в першу чергу в тих організаціях, які вже почали використовувати Lotus Notes. Дві системи ODOX Fusion і DocsOpen. Ці системи можуть ефективно застосовуватися і в великих організаціях з великим числом співробітників, і в невеликих фірмах численністю там 5-6 чоловік. Вони призначені в першу чергу для організацій, які займаються інтенсивним створенням документів і їх редагуванням. Ну, це головні офіси, консалтингові компанії, органи влади і так далі. Системи є відкритими і містять засоби розробки для створення спеціалізованих додатків або інтеграції з іншими системами. Система Optima Workflow. Це система призначена для формалізації типових процедур роботи з документами в організаціях, ну, де така робота є щоденною практикою. Система автоматизує процес реєстрації документів за правилами діловодства і реалізує механізми анотування і збору резолюцій, доставки звітів про виконання доручень. Тепер розглянемо засоби обробки та зберігання документів. Це можуть бути несвітлочутливі носії інформації на паперовій основі, носії для репрографічних процесів, ну, це термопапір, діазопапір, фотоплівка, калька, папір, багатошаровий та інші. Мікроносії візуальної інформації, звуконосії, відеоносії, магнітні носії для запису кодованої інформації і машинні перфоносії для запису кодованої інформації. Ви бачите, скільки у нас є засобів обробки. Є ручні письмові засоби обробки, друкарські машинки, диктофонна техніка, друкарські пристрої персональних комп'ютерів і графопобудувачі, спеціалізовані програмні продукти для персональних комп'ютерів. Фальцювальні, бігувальні, перфоруючі і ріжучі машини, їх ще називають фольдери, листовідбірні та сортувальні пристрої, скріплюючі і склеюючі обладнання, брошурувальні машини, конвертовідкриваючі і ріжучі пристрої, машини для нанесення захисних покриттів на документ, це ламінатори і лакофарбувальні станки, адресувальні, штемпелювальні і франкірувальні машини, машини для знищення документів, шредери.
Технічні засоби інформаційної діяльності можна класифікувати так. Це засоби складання і виготовлення документів, засоби копіювання і розмножування документів, <clears throat> засоби зберігання та транспортування документів, засоби адміністративно-управлінського зв'язку, автомати, друкуючі пристрої, диктофони, адресувальні, маскувальні, палітурні машини, ламінатори, засоби репрографії, засоби оперативної поліграфії. <clears throat> Якщо глянути, які є системи передавання недокументованих даних, це і телефонний зв'язок, і відеотелефонний зв'язок, радіотелеграфний зв'язок, радіопошуковий зв'язок. Ось такі в нас є зв'язки. І системи передавання документованих даних, вони теж у нас ось є факсимільні, використовують факсимільний зв'язок, диктофонний зв'язок і телефонний, вірніше, телеграфний зв'язок. <clears throat> Так, отже, ми з вами розглянули систему електронного документообігу, технічні засоби, переглянули, які у нас є, їх класифікацію. Ну, і зараз перед вами слайд синквейни. Я думаю, ви знаєте, що це за вірш. Це так для розрядки вам створити такий синквейн, хто захоче на дану тему, яку ми зараз переглядали, будь ласка, можете його зробити. Ну, це взагалі-то так, для тренування. А ваше завдання я вам проговорила. Це, зрозуміло, ще раз переглянути презентацію, ще раз, ну і ще я хотіла, от давайте зараз переглянемо той документ, який я хотіла, щоб ви переглядали. А це у нас з вами вибір системи електронного документообігу. Якщо ви натиснете, він у вас відкриється, і ви можете переглянути. Тут такий теж як реферат, що впровадження електронного документообігу на підприємстві завдання дуже відповідальне і часто пов'язане з докорінною зміною і діючої у вас бізнес-процесів. Ну і коли необхідний електронний документообіг, функції сучасних ми з вами вже проговорили, ну ви ще можете прочитати: зберігання і пошук документів, підтримка канцелярії та діловодства, маршрутизація, контроль виконання документів, аналітичні звіти, інформаційна безпека, Додаткові специфічні функції, критерії вибору системи документообігу. От уже йдуть оці критерії, на які треба спиратися, щоб вибрати цю систему. Забезпечення функціональності, сукупна вартість володіння, як ще тут є таке, техпідтримка, як підтримують ці системи, що там, облік вітчизняного законодавства, суб'єктивні вподобання замовника і висновки. Отже, переглянути цей документ, щоб орієнтуватися. <clears throat> Деякі у вас запитання будуть в тесті, який буде надано вам для перевірки знань, тому звертайте, будь ласка, на це увагу. Готуйте вас перше, це завдання, яке продовжується, яке я задала на попередньому тижні, це створення реферату. Тому, будь ласка, реферат на тему "Безпечний інтернет для дітей" ви, будь ласка, створіть. Тому чекаю на результат. До побачення, бережіть себе.